Всім привіт! Вчора ми заливали стяжку підлоги в тауні. Тут сто тридцять метрів квадратних по двох поверхах разом. Це на перемичці у нас знаходиться. Е, Вставлю фрагменти відео, як сам процес відбувався. Сьогодні приїхав перевірити якість, чистоту роботи і рівність. Саме головне, щоб потім не виникало питань. Е, Ну, вже попередньо можу сказати, що рівність перевірив, питань не виникає. І зараз на відео продемонструю е, сам об'єкт, який був зроблений. Ось така виходить стяжка, такий в неї колір на другий день. Перевірив я вже попередню рівність. Тут у нас бачимо піднівелір, у нас є мітки на стіні, по яких ми перевіряємо. Також додатково повиносили сміття, замовниця попросила, бо вже не встигали, ні сантехніки, нікого не було на об'єкті, що це зробили. І ось такий результат роботи. Зараз піднімемось на другий поверх, ще продемонструю роботу. Також варто зазначити, що не дивлячись, що вчора був дощ, весь пісок був мокрий, але бачимо, все зашліфовано ідеально, немає ні розводів, нічого. Ось зблизька продемонструю. Все гладенько, все чітко. І ось робоче місце. Вчора ми тут робили, як бачимо, і сліду нема, що тут заливалася вчора стяжка. Все прибрано, все забрано, стіни чисті, не залапані, по демпферу все як пройшлись, поробили. Тому, кому цікаво, звертайтеся, зробимо і вам так бистро, дешево і якісно.